Спробуємо моє улюблене Орео. Шалено смачно. А я обожнюю пончики. Я просто в захваті. У мене теж є улюблена смакота. Це медове желе із Кока-Коли. Отак! Яке ж воно апетитне і смачне. Я ладний душу продати за такий смаколик. Ой, а що це за жахливий звук? Який жах! Це сигналізація. Я заарештую вас усіх! Руки вгору! І навіщо ви все впустили на підлогу? Ану стояти! Ей ти, вампір! Не відлітай! Я тебе спіймаю! Де нам сховатись? Навіть не знаю. Мамочки. Так, мені також треба сховатись. Так, мене теж мало не спіймали. О, морозилка з блакитним морозивом. Мені підходить. Так, як же тут смачно. І мене там точно ніхто шукати не буде. Жуйка хуба-буба, сховаюсь тут. Цей автомат із чорними солодощами те, що потрібно. Я ж знаю, що ви тут. Зараз же знайду кожного. Мене ніхто не знайде. Ой, голосно. Я щось почув. Так, в цьому автоматі хтось є. О, а от і вампір. Зараз потрясемо автомат, і ти звідти випадеш. Не виходить. Добре. Тоді натисну на кнопку «Вампір». О, ні, що відбувається? Я ж не смакота якась. О! Ну все, поліцейський, бувай, я відлітаю. Ох, добре, відлітай, але я все одно тебе дістану. Пошукаю інших хуліганів. Так, під морозивом і справді наче хтось є. Допоможіть, я замерзла. Звісно, іди сюди, хуліганко. От і стій тут. Я за тобою стежу. Не рухайся. А друга має бути десь тут. Хто тут в коробці хуба-буба сидить? Ага, бачу якийсь хвостик. Ну, звичайно, ось я й знайшов третю хуліганку. Ось, спробуйте хуба-бубу. Що ви накоїли? О, а це смачно, мені подобається. Супер, треба тікати, поки він нас не бачить. Клас. О, ні, вони знову втекли. Стійте. Ого, Софі, ми у відділі іграшок, здорово. Ого, ціла поличка з рожевими іграшками. Мені підходить. А я приміряю костюм Хагі-Вагі.
Я тут. Всім стояти на місці, руки вгору. Знову вони сховались. Добре, поганий поліцейський йде шукати. А може тут хтось ховається? Розкажіть мені, іграшки, де всі крадії? Це мій шанс налякати поліцейського. Ей, містер! Ідіть, я проводжу допит іграшкам. Ку-ку! Це ще хто? Зачекайте, це ж Хагі-Вагі! Не чіпай мене! Не їж мене! Ха, ще б трохи, і я його спіймала б. Браво, Софія, тепер ми вільні. Майлі, біжи туди, а я туди. Ого, я, здається, прилетів в магазин жіночого одягу. Для початку повісю свій плащ на вішалку. Нехай поліцейський подумає, що це я, і спіймає. Ха, це буде весело. Зачекайте, до мене прийшла ідея. Фух, як же я втомився бігати. О, це він. Ну все, вампір, не думай, що в тебе вдасться улетіти на цей раз. Я зараз же тебе спіймаю. Ну і що тепер ти скажеш мені, вампір? Ви заарештовані і маєте право на... Ей! Так це був не вампір, а просто його плащ? Серйозно? Так де ж він ховається? Купився. Ці манекени виглядають підозріло. Розглянемо кожен. А може, ти вампір? Ні? Ну добре. Є ідея. Одягну на кожен манекен намисто з часнику. І точно виявлю вампіра. Тобі намисто, тобі і тобі. Який же він зі мною жорстокий! Це жахливий сморід! Приберіть це з мене! Заберіть часник! А! О, а ось і вампір. Я зловлю тебе. О, ідея! Залітай до мене в клітку. Готово. Я ж казав, що спіймаю. Ось ти і попався. Де ж мені сховатись? Ого, це ж пост охорони. Я можу переодягнутися в співробітника поліції. Так, поліцейський точно не впізнає мені злодюжку Софі. Залишилось знайти ще двох дівчат. Чекайте, а це хто? Упс. Погано бачу. О, то це ж дзеркало, чи що? Ось це так, а я непогано виглядаю. Клас, поправимо кроватку. У цих окулярах я такий смішний. І вуса в мене розкішні.
Що? Чому вуса відпали? Ні, мої вуса не мені. Здається, я все зрозумів. Це не дзеркало, це одна з злодюжок. Руки вперед, і ти заарештована. Ні. Так, моя взяла. А тепер вирушаємо у дільницю. Ого, я в музеї величезних продуктів. Виглядає незвичайно. Де ж сховатись? Може, за колею? Ні, тут мене видно. Чи залізти у величезну картоплю фрі? Тут також нема місця. О, я знайшла ідеальне місце. Це бочка з молочним коктейлем, трубочка, щоб дихати, та готова. Фух, сюди точно прибігла третя злодюжка. Але куди вона могла сховатись? Якби я був злодюжкою, то сховався б. Ні, не за цю колу. Добре, подивимось картоплю фрі. Тут також порожньо. О! Ви це чуєте? Що за дивний звук? Наче нікого. Хто тут? Хтось явно сидить в молочному коктейлі. Я витягну тебе назовні. Спробуй перекрити подих. О, ні, нема чим дихати. Мамочки, ви мене знайшли. Звісно, знайшов. І зараз ти вирушиш у дільницю. Ну так, нас піймали. А тут прикольно. О, привіт! А у в'язниці подаватимуть кров. Ай, як яскраво! Велике дякую за перегляд. Поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб першими дивитись самі смішні ролики. Напишіть у коментарях, чи любите ви грати у хованки. Ну а поки що, бувай!